Циклон, який прийшов з боку країни-агресорки, впродовж вихідних наробив лиха на Чернігівщині. Негоду викликав рух повітряних мас території Росії та потік холодного вітру з півночі, зазначили синоптики. Буревій, що пронісся містом та областю, повалив чимало дерев, тож до ліквідації наслідків долучилися як надзвичайники, так і працівники комунального підприємства «Зеленбуд».
За минулі вихідні рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області п'ять разів залучались для проведення робіт із прибирання повалених дерев з проїжджих частин доріг та прибудинкових територій у Чернігівському, Корюківському районах та у місті Чернігів.
В неділю вулиця Льотна, дев'ятнадцять, там переламалась береза і впала на проводи. Постраждалих нема, пошкоджень ніяких не було. Ну, наша бригада оперативно виїхала, зрізали дерево. Сьогодні зранку у нас вже були заявки з кол-центру, в основному центральні парки і сквери. На валу було два дерева, зламані гілки. А такого масового падіння дерев не було в місті.
Минулої суботи погіршення погодних умов на території області спричинило аварійні відключення в електричних мережах. За даними Чернігівобленерго, протягом вихідних їх сталося сто п'ятдесят сім. Аби повернути електроенергію споживачам, аварійно-відновлювальні бригади оперативно усували усі несправності.
Станом на зараз залишається, що в нас відключено тринадцять ліній десять кіловольт, це близько трьох тисяч з половиною абонентів. Переважно це залишається у нас Новгород-Сіверський, Семенівський та Ріпкинський райони. В місті Чернігові аварійних відключень у зв'язку з негодою були восьмого числа увечері, це мікрорайон Півці, там було знеструмлено порядка трьохсот споживачів. На даний час вони вже заживлені.
У четвер, дванадцятого жовтня, у Чернігівській області також очікуються пориви вітру, а тому рятувальники закликають громадян триматися якомога далі від великих дерев, рекламних щитів та ліній електропередач. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонувати в службу порятунку за номером сто один. Поступове зниження температури синоптики прогнозують на найближчі два дні, а в середу-четвер стовпчик термометра почне підніматися до двадцяти градусів тепла.